Дістаємо пуховички та шарфики. Протягом наступних трьох днів майже по всій Україні очікуються сильні заморозки. Синоптики назвали точні дати, коли мінус скує більшість областей. Морозець вкриватиме землю щонайменше найближчі чотири ночі. Що ще погода готує нам найближчим часом, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Осіння прохолода дається взнаки. І цього тижня подекуди вона навіть посилиться. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, атмосферні фронти з дощами починають покидати територію нашої країни. З четверга в Україні вже пануватиме антициклон, який забезпечить прояснення, але водночас у більшості областей очікуються заморозки.
Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра атмосферні фронти ще впливатимуть на західні, північні та східні області у вигляді невеликих дощів часом, а решта областей вже переважатиме погода без опадів. В той же час в середу вже опади покидають західні області і у більшості областей ще можуть бути ці невеликі дощі. З четверга антициклон із північного заходу витісняє всі ці атмосферні фронти і хмарність на південний схід і вже у другій половині тижня забезпечить для більшості областей погоду без опадів і з проясненнями. Повітряні потоки спочатку переважатимуть із заходу, але вже з вівторка почнуть змінюватися на північний напрямок, а до кінця тижня навіть на північно-східний. Швидкості помірні, але вони принесуть прохолоднішу повітряну масу. Відповідно, температура буде дещо знижуватися, але ще завтра вночі маємо плюс три, плюс вісім у більшості областей, а в денні години плюс сім, плюс дванадцять, трошки тепліше, традиційно південь, схід дванадцять-сімнадцять тепла. Починаючи з середи у західних областях, а також в четвер та в п'ятницю в нічні години у більшості областей, крім півдня та сходу, очікуємо на заморозки як на поверхні ґрунту, так і в повітрі вони можуть бути. Денні максимуми залишаються практично такими самими, плюс шість, плюс дванадцять градусів у більшості областей, тепліше південь, схід до плюс п'ятнадцяти.
Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха у коментарі УНІАН розповіла, що цього тижня вночі в Україні заморозки можуть бути не лише на ґрунті, а й у повітрі. Вона зауважила, що дійсно цього тижня очікується зниження температури через зміну синоптичної ситуації.
У нас зараз були атмосферні фронти, які спричинили дощі. Вони поступово вже покидають територію України і, відповідно, поступово і дощі вже також будуть припинятися.
Птуха додала, що невеликі дощі ще поки залишаються, але з середи четверга антициклон з північного заходу витіснятиме всі атмосферні фронти на південний схід.
І, відповідно, у нас вже пануватиме погода без опадів і будуть прояснення.
Експерти додали, що наразі починає змінюватись напрямок вітру, через що надійде прохолодніша повітряна маса. І за рахунок того, що буде антициклон та прояснення, не буде хмарності в більшості областей, тож уночі можуть бути заморозки.
Спочатку в нас в ніч на шістнадцяте заморозки по західних областях, а на сімнадцяте і на вісімнадцяте в ніч це вже у більшості областей, крім півдня та сходу. Очікуємо заморозки не тільки на ґрунті, а подекуди навіть в повітрі.
Тому що, в принципі, така досить прохолодна повітряна маса буде.
Водночас денні максимуми, зазначила вона, сильно не відрізнятимуться. Вони, які були, так і залишаються до плюс дванадцяти градусів.
Найпрохолодніше традиційно в Карпатах та на високогір'ї Карпат. Сьогодні там близько нуля градусів. В нічні години шістнадцятого та сімнадцятого нуль мінус три, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. Тобто там залишається найпрохолодніший осередок.
Так, зазначила вона, у другій половині тижня заморозки можуть бути у західних, центральних та північних областях. Утім, синоптикиня підкреслила, що не виключно, що з дев'ятнадцятого жовтня антициклон слабшатиме. Надійде інша повітряна маса і температура підвищуватиметься, а заморозки відступатимуть.
І з двадцятого числа вже хоч вночі й буде плюс два, плюс вісім, але принаймні вже без заморозків.
На уточнення щодо погоди в Києві цього тижня Птуха зазначила, що там ситуація така сама.
Ще може бути осінній дощик час від часу і більш хмарна погода. Але вітер вже змінюється і, відповідно, сімнадцятого жовтня у нас вже без опадів. Температурні показники в нічні години – це нуль мінус два, сімнадцятого, вісімнадцятого числа і дев'ятнадцятого навіть, саме заморозки.
До слова, цього тижня у Києві вже розпочали опалювальний сезон. З чотирнадцятого жовтня тепло підключили до лікарень, дитячих садків, шкіл та інших закладів соціальної сфери міста. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Водночас житлові будинки розпочнуть підключати лише за певної умови.
чотирнадцятого жовтня столиця розпочне опалювальний сезон для лікарень, шкіл, дитячих садків та інших закладів соціальної сфери міста. Тепло підключатимуть за індивідуальними заявками керівників цих установ, враховуючи функціональну специфіку. Житлові будинки розпочнуть підключати, коли середньодобова температура опуститься до восьми градусів Цельсію протягом трьох діб та зберігатиметься тенденція до похолодання. Рішення про початок опалювального сезону ухвалюємо з урахуванням чинників забезпечення комфорту для містян, раціонального використання енергоресурсів та економного споживання електроенергії.
Синоптикиня Наталка Діденко також попередила про заморозки в Україні. За її даними, вони ймовірні щонайменше три ночі поспіль. Спостерігати їх можна буде на заході, півночі та навіть в центральній частині України.
У західних областях України вночі заморозки нуль мінус три градуси, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять, на Закарпатті до плюс шістнадцяти градусів. Без опадів і навіть із сонечком. На півночі періодично дощ та холодяка плюс вісім, плюс одинадцять градусів. У центральних областях місцями йтиме дощ, вдень плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. У східних областях також дощ, проте тепліше плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. У південній частині шістнадцятого жовтня очікуються дощі, місцями сильні дощі. Температура повітря протягом дня плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів. У Києві у середу очікується хмарна волога погода із періодичним дощем. Вночі холодно плюс три, плюс чотири градуси, вдень плюс десять градусів. Відповідно, у домівках без опалення буде холодно, утеплюйтесь. Як ви зрозуміли, заморозки найближчої ночі переважно у західних областях, де будуть прояснення. А на решті території набіжить багато хмар, тому поки що заморозки підібгають хвоста.
Але сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня при збільшенні площі прояснень антициклон, ймовірність заморозків припаде на більшість території України. Не мерзніть, догоджайте жовтню, він зрозуміє розумний підхід, віддячить гарбузами та елегійним польотом жовтих листочків.
Тим часом рятувальники Франківщини написали про штормове попередження. За їхніми даними, по області та місту шістнадцятого-вісімнадцятого жовтня очікуються сильні заморозки у повітрі нуль цілих п'ять десятих градусів, другий рівень небезпечності. А ще фахівці Де Ес Ен Ес зазначили, що найближчим часом варто відкласти туристичні мандрівки в горах до більш сприятливих умов.
Друзі, вас вітає Яворницьке гірське пошуково-рятувальне відділення, що знаходиться на горі Піп Іван Чорногірський. З кожним днем в Карпатах стає прохолодніше. Температура опускається до нуля градусів, а вночі до мінус трьох. В таких умовах не всі готові до подорожей та сходжень в гори. Тому хочемо нагадати, що зимове спорядження суттєво відрізняється від літнього, і в зимові гори варто вирушати лише за сприятливих погодних умов та при відповідному досвіді таких походів. Бережіть себе та не наражайте на небезпеку.
Зазначимо, що у горах справжня зима панує вже два тижні. першого жовтня на високогір'ї Карпат спостерігався сніговий покрив з висотою до тринадцяти сантиметрів. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес України у Фейсбук. Згідно з інформацією Де Ес Ен Ес, засніжило, зокрема, в Івано-Франківській області. Тим часом рятувальники постійно патрулюють в горах. А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес і НАН України.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди. Середня місячна температура повітря передбачається сім-тринадцять тепла, що на один-півтора градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять один шістдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сімдесят сім сто один міліметр, що у межах норми. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.